Локтарогар, воїни! У голосувалці за наступну шпілку ніздря в ніздрю йшли дві гри, а саме Готика друга та ве це три. І вибачте мене, але вирішив останнє слово залишити за собою. Тому саме зараз і саме тут ви маєте нагоду спостерігати за монтажопроходжувальним контентом по Варкрафту третьому. І враховуючи, що це перший відік, по воєнному ремеслу мається на увазі, не можу обійтись без довжелезного вступу. На відміну від серії ігор Готики, з Варкрафтом я знайомий доволі давно. А саме десь коло десяти років я насолоджуюсь цим шедевром раніше могутньої та величної Blizzard Entertainment. Встиг наробити свій час купу кастомних карт і навіть повноцінну кампанію, будучи чотирнадцятирічним огризком. Також і вистачило часу награтись вдосталь в чиїсь поробочки. І попри те, що кастомки це мега класно і прикольно, я завжди просто кайфував від кампанії оригінального ве це три. Я обожнював історію, що подавалась у вигляді цієї чудової ер те ес, та що гріха таїти, я досі обожнюю Warcraft. Попри те, що зараз мені далеко не чотирнадцять і займаюсь вже не кастомками для Варцрифту, а ютубом, але я досі відданий цьому всесвіту та надзвичайно люблю все, що пов'язане з його золотою епохою, якщо можна це так назвати. А якщо у вас виникають питання стосовно моєї трушності фанатизму по шошику, то ось пруфи, ось от, ну, на екрані, прям в натурі на екрані, і в мене навіть палка розмальована а-ля Фростморн. Думаю, ви вже зрозуміли, що у мене Варкрафт головного мозку, тому повільно та не спіша переходжу до самої повісті про ремесло війни три – правління хаосу. Зустрічає гра надзвичайно якісним на той час сінематіком, який навіть і зараз не соромно переглянути. В самому ж мультику від лиця нам поки ще невідомого оповідача повіствується про жахливу війну рас, яка може покласти кінець існуванню усього живого. І отак от тикаючи пальцем в екран, вороно-мужик в капюшоні мовляє, мов саме ти повинен повести орду та врятувати світ від знищення. Від чого молодий вождь орків прокидається в холодному поті. Ну і в кінці отака епічна замальовочка, де ворона відлітає і накаркує «Знайди мене!». Опісля починається перша глава прологу, де трал вилазить зі своєї халабуди і такий:
Так это был сон.
Не, нихуя.
«Це було видіння, тому давай газуй за мною, і я розповім тобі, яка доля чекатиме твій народ». А трал ж вирішує не задавати лишніх питань воронам, які вміють пиздіти. На цьому моменті в грі починається тутор по тому, як шпіляти ве це три для чайників, де пояснюють, що от на праву кнопку мишки ходити, на А атакувати, спели кастувати хоткеями або мишку як справжній задрот, що є туман війни і подібну лабуду. Але знаєте, що в туторі не розказують, але що є неймовірно важливим аспектом цієї гри? Ні? Ну то от дивіться.
Менше з тими приколами, гра видає мені три бугая, з якими я знищую місцеву популяцію гнолів та марлогів. Разом з тим під гарячу руку попадає поселення лісних троляк, і, в принципі, час цієї гайдомісіки для чайників підходить до кінця. А ворону, як виявляється, звуть... І ось між пророком та тралом зав'язується діалог, де трал починає випитувати у воронолюда, хто він такий і навіщо він тут. Але пророк зроблений не з такого тіста, як усі, і замість того, аби представитись, починає корчити з себе дохуя загадкову персону. Так ще й вказує лідеру орди, щоб той зібрав свої війська та покинув землі, на яких вони перебувають, але не просто так. Виявляється, що демони збираються повернутися на Азерот, і у володаря кланів є лише один шанс встояти проти них – за морем на далеких берегах Калімдору. Закінчивши свій бред, пророк знову морфиться у ворона і летить. Але обіцяє повернутись, прямо як Карлсон, що живе на криші. Трал, знатно прихуївши від таких історій, вирішує все-таки повірити чаклунському пророку. Не можеш, блядь, пиздіти якийсь воронячий дід, який ніц про себе не розповів. Три дні по тому, Трал, вже розіславши спам-розсилку всім кланам, мов збирайте манатки, ми уйобуємо на інший материк, вирішує, що було б таки непогано обзавестись табором для новоприбулих, а ще почав перейматись, де там гром задира. <clears throat> В подальшому пеклокрик, пекельний крик, чацький крик, коротше, ви поняли. Я може і люблю саме цю локалізацію, але гром задира — це, відверто кажучи, мем. Так ось де громаш пеклокрик, який вже давно мав прибути на місце. А тут же починається гайд на те, як будувати свою базу. Типу, в цій грі ж не просто геройчиками ходити. Для видобутку золота та дерева, головних ресурсів в цій грі, потрібні робочі, у випадку з орками батраки.
Готов вкалывать.
А для того, аби збільшити максимально можливу кількість юнітів, треба будувати от такі от халупки. Для більш зручного видобутку дерева вартує построїти лісопилку і бляха. Я поки грав, нагадав собі, як будучи малим кльоцком кайфував з анімації будівництва у орків, та як ці молоточки стукають по вітрі, якісь патики, цю всю чехарду, ех. Коротше, щось я розійшовся зі своїми ностальгічними припадками, тому не зайобую і строю барак для тренування бійців. І лишень встиг я зробити собі маломальську армію, як альянсівські пси вже почали будувати свій міст, качаючи права за території, а їхній головнокомандувач наригує щось про полоненого вождя. І після таких заяв Трал вирішує не панькати з людішками. Стукаю у двері до своїх любих сусідів і хуярю всіх мудінів в жестяних обладунках, попутно звільняючи полонених, та ламаю фортифікаційні споруди альянсу. І знаходжу того самого грома пеклокрика, про якого згадував вище. Трал випитує, чи все з ним ок, на що гром йому.
Пострадала только моя гордость.
Тому після негордих мотивацій вожді Орди вирішують спіздити корабліки альянсу, бо хулі, вони вже й так їм не знадобляться. Ось на такій ноті закінчується пролог за Орду і починається повноцінна кампанія, перша частина якої буде відбуватися за альянс.
Тепер споглядаємо неймовірної краси мультик, де ворона летить над Карпатами, щоб залетіти в мечеть, а всередині тронної зали відбуваються словесні перепалки місцевих правителів, поки король Терена сидить і такий... Ворона тим часом пролітає крізь відкриті двері і, незважаючи на ахуй короля Лордерону, птах вирішує показати циганський фокус і перетворитись в шизанутого дідка, який без лишніх зволікань чи сумнівів починає навалювати щось про кінець світу, бла-бла-бла, давайте, людішки, рухайтесь. Але на відміну від володаря кланів, Теренас Менетил другий відмовляється слухатись першу прилетівшу в його залу ворону, тому просто вишвирює пророка за двері. Перша ж глава кампанії Альянсу починається з того, що син короля Теренаса, Артес, причапує до головнокомандувача ордену паладінів, Утера Світлоносця, де молодий принц каже: блять, блять, тут десь має бути неподалік табір орків, які хочуть напасти на тутешнє містечко Странбрад, треба щось робити. Ну і Утер направляє малого захищати поселення, а сам іде готуватись до нападу або перемовин з орками. Під командування дають самого Артеса та чотирьох піхотинців, з яким ми тут повинні зірвати овечку, запакувати в бусік, тобто в обладунки двох хлопів зо села, наткнувшись на багатодітну матір, врятувати малолітнього дібіла від лап гнолів та відмудохати розбійників, що спиздили в селюхів облікову книгу, за що Артеса нагороджують плюс одним статом до сили. А за цим мостом вже буде прохід до містечка, де орки по повній влаштовують дебош. І взагалі взяли купу полонених та вивели їх з міста бог зна куди. Тому без лишніх вагань наказую своєму вайпотряду потовкти їбучку цьому вершнику. І під час того, як Артесу цілують ноги прості жителі міста, звісно ж повинен приїхати якийсь мудінь на коні і покликати принца на допомогу Утеру, тому переходимо до другої глави. Тут вже принц приходить до Утера, який каже, що відправив двох найкращих лицарів на переговори з орками, але замість лицарів до табору прискакують два неосідланих коника. Після чого Утер вважає доцільним дати Артесу нагоду за такі поступки зробити в орчих зубах проміжутки. Сам ж світлоносний обирає для себе позицію тилової криси і бігає зліва направо по табору, обороняючи його. Розбудовую базу фермочками та казармами і з уретрою на пару обороняюсь від шпорків. А поки будівлі будуються, а вояки тренуються, находжу дворфів, які пропонують допомогти їм захуярити дракона. Взамін ж вмілі коротуни ковалі покращать зброю Артесу та дадуть своїх стрільців у боротьбі проти орків. Не маючи морального права відмовитись від такої пропозиції, розстрілюю малих дракошок на шляху до головного дракона. Ну і звісно прикінчую рептилію переростка та забираю його серце. І від ковалів лутаю сферу вогня, яка дає плюс п'ять до діміджа, що доволі солідно. Лишень облаштувавши собі адекватну армію, приходить орчий майстер клинка і наригує, що кінець світу скоро прийде і взагалі...
Люди, я Гитлер, я вернулся, вам всем пиздец!
Але виявляється, що це була лише ілюзія майстра клинка, сам ж він у той час приносив жертву демонам странбратських жителів. Знайшовши один з таборів орків, стирає його з лиця землі, після чого і майстер клинка отримує впіздюлятор, за що Утер гладить Артеса по голівоньці і дає дозвіл почати наступну главу, у якій таємничий пророк продовжує запевняти лідерів всіх розумних рас про грядущий піздєц. На цей раз під руку попав верховний маг Антонідос, який, хто б міг подумати, відмовляється слухати якогось бомжа, що вміє перевтілюватися у ворону. А збоку, сидячи в інвізах, підслуховувала цей діалог юна магічка Ваджайна Праудмур. Ну і раз вона попалась під руку, виявляється, архімага все-таки хвилює чума, яка може бути породженням магії. І саме тому він збирається відправити Джайну у розвідку, та вже навіть домовився, що у неї у супроводі буде якась там людинка. Тепер ж нас переносять до Артеса та його відданого капітана, які от вже декілька годин очікують на якусь гостю.
Women.
Ну і після зустрічі дівахи треба відправлятись та вишукувати будь-які заціпки щодо чуми та її походження. Але також можна і кришанути місцевих селян за невиплату податків, або вибити всю дурь з бандитів, які такі ж погані, грабують селюків просто за те, що вони існують, вимагаючи з них гроші. М-да. Менше з тим, викошую орди марлогів, які встають на заваді юним героям, звідки не візьмись беруться шкілети, які намагаються відпіздити бравих піхотинців Альянсу, за що поплачуються своїм нежиттям? Нежить? Насморк. І у пошуках того, що б могло спричинити чуму, натикаюсь на підозрілий амбар, де Артес виштовхує теорію, що зерно могло бути отравлене чи зачакловане, на що Джайна каже, що краще б це було не так, адже на ящиках зерном стояли печатки Андоралу, тутешньої торгівельної столиці, і якщо все дійсно так, як думає паладін, то капець пиздець. Продовжуючи очищення околиць від скверни та її мерзенних виплодків, натикаюсь на двох ельфів, чаклунів, підарасів. Дивно, ніби сказав три однакових слова поспіль. Але вони кажуть, що десь то там може бути величезний амбар з купою зараженого зерна, чим дають чітко зрозуміти, куди варто тримати шлях. Тому, надибавши ще дворфіків з величезною осадною гарматою, прориваюсь крізь товпи нежиті та прямую до амбару з зараженим зерном, де можна замітити чаклуна в чорній рясі та його приспішників, які явно робили щось не дуже доброполучне біля того амбару. Ну і звісно... Накастувавши декілька шкілетів на батарейках, чорний чаклун вирішує просто здриснути, і після того, як з нежиттю було покінчено, виконує демонтаж амбару. А Джайна з Артесом вирішують, що не варто гаяти часу, та переміщають вас зі мною, мої любі глядачі, у наступну главу, де все бадьоренько починається з того, що прислужники некроманта хочуть розвести свій табір коло рудника, але пс Артес сюди не панькатись прийшов, тому бере ініціативу з постройки бази в свої руки. Наказавши робочим будувати все, що потрібно, паралельно відправляю стартовий загін в розвідку мапи І, перебивши всяких тролів та гнолів, в кінець кінців натикаюсь на базу нежиті, де довго і нудно ковиряючи зношу таки некросітет, і догачую вже всі інші споруди. Тримаю курс до міста, яке окупували культисти, де вже юних героїв підчікував темний маг Келтузет та почав навалювати репу, добровільно видав всю інформацію щодо зараженого зерна і того, що він служить якомусь Малганусу, до того ж даючи героям пряму путівку до Стратгольму, сказавши, що там плани його хазяїна вже втілюються в реальність. Ну і звісно,
Ого, как он съебался.
знищивши зерносховище, можна зрозуміти, що продукція розійшлась по всім околицям. Тому не залишається нічого, крім як піти та прикінчити некрача. Розвалюючи кабіни пуджикам, прокладаю собі шлях до пердуна в рогатому шльомі, де він після огрібання в предсмертних агоніях встигає прохрипіти, що його смерть нічому не зарадить і що герої попросту гаять свій час, намагаючись зупинити неминуче. Після такого Артес та Джайна переміщаються у наступну главу, до міста Харглем, де їх зустрічає військовий з попередженням про напади нежиті, які тільки посилюються. Тому Артес наполягає на тому, аби Джайна портанулась до Утера та доповіла йому про обстановку, і в придачу до нападів нежиті тут ще й ящики з андоральським проклятим зерном, яке, як виявляється, не вбиває людей, а перетворює їх у нежить, поповнюючи ряди армії невмирущих. До речі, ця місіка одна з небагатьох на час, у якій просто варто протриматись тридцять хвилин реального часу, не давши своїй базі згоріти. І коли я був малюком, то звісно мені цей етап приносив ту ще попаболь, але зараз це просто тридцять хвилин, відверто кажучи, тавер дефенсу. Тому пройдусь мимольотом по тому, що цікавого було у цій главі. Я переїбашив караван нежиті... Кінець тридцятихвилинного очікування з епічним замісом проти сил невмирущих. І як можна зрозуміти, безкінечні орди нежиті таки змогли подавити сили смертних у цій битві. Точніше, змогли б, якби не Утер та його армія прислана на допомогу Артесу. І ніби все добре, що б там не було, де б там не було, все одно добро закохає зло. Але Артес починає вийобуватись на Утера, мов блядь, блядь, тебе є армія, а в мене ні. І взагалі пішли ви всі, з вами чи без вас я відправлюсь next главу до Стратгольма за головою Малгануса. І я, відверто кажучи, обожнюю цю місію, і навіть не за геймплей, а за тарантіновські діалоги, які тут відбуваються повним ходом. Як виявилось, це місто заражено чумою невмирущих, тому Артес каже, що воно повинно бути знищене.
Что?
А зараз крапельку ностальгії вам в'їбло.
Проклятие, Утер! Как будущий король, я приказываю тебе очистить этот город от солдат тьмы!
Пока ты еще не король, юноша! Но этот приказ я не выполнил бы, будь ты хоть трижды королем!
Тогда я должен расценивать это как измену.
Измену? Ты совсем лишился рассудка, Артес?
Да? Лорд Утер, властью, данной мне по праву наследования, я отстраняю вас от командования и освобождаю от службы ваших рыцарей.
Артас, ты не можешь просто...
Это уже сделано. Те, кто действительно хочет спасти эту землю, за мной! Остальные убирайтесь с глаз!
Ты пересек опасную черту, Артес.
Джайна.
Прости, Артас. Я не могу смотреть на то, что ты собираешься сделать.
Як завжди, починаю розбудовувати свою базу, але під час цього всього з'являється повелитель жаху Малганус і каже, мов:
О, хі-хі-хі, твої люди стають зомбі, я забираю їх собі.
А Артес такий: ні-ні-ні-ні-ні, краще сам переїбошу своїх же ж людей. Тому беру лицарів з піхотинцями і йду мудохати Малгануса та очищати Стратхольм від його ж жителів. І загалом задача полягає у тому, що треба швидше, ніж Малганус, забити сотню містян. З кожного будинка висирається по чотири болванчика, тому нехитрими обрахунками можна зрозуміти, що треба повалити десь двадцять п'ять хатинок. А на рахунок Малгануса, він, звісно ж, має властивість ресатись, тому час від часу приходиться давати йому профілактичних підсрачників. Добиває вже останніх жителів в цьому місті, і можете подивитись за тим, як черговий негідник розказує про свої плани та куди за ним варто відправлятись, на цей раз Нортренд, та тупо уйобує від добряка Псартеса.
Ого, как он съебался.
Після побоїщ Малгануса та Артеса від міста залишається декілька уцілівших та ось така печальна картина. Утер ж повернувся назад в Стратхольм, щоб подивитись, що тут натворив Артес, та знайти Джайну, аби запитати в неї, куди той імпульсивний юнак дівся. І, як виясняється, він взяв під своє командування флотилію та відплив до Нортренду, щоб закуситись з Малганусом. Тому Уретра після такої інфи не зволікає і газує до короля, по сумісництву батька Артеса, аби наябіднічити на малолітнього дібіла. Ну і куди ж без нього прилітає і починає задвигати свою телегу, мов забирай людей і газуй до Калімдору. Тим часом Артес та його війська вже висадились на берегах Нордсколу, де в пошуках Малгануса приходиться вступати в бій з тараканами-переростками і наткнутись на експедицію дворфів, яку очолював Мурадін Бронзобородий, який мовляє, що у нього є цілий табір, але невмирущі зробили на нього облогу, тому якщо Артес зможе відбити ту базу, то вона до його послуг. Замість зволікань знищує будівельки нежиті, паралельно захищаючись від нападників. Розтрощивши останній зікурат, табір гномів переходить під моє командування. А це означає, що час збирати сили до купки, як яйця до дубки, і влаштувати демонтажні роботи у зеленому таборі нежиті і насморку. Після того, як базу Малгануса було зрівняно з землею, Артес вирішує поцікавитись Мурадіна, що той та його короткорослі другани забули тут. Ну і, як виявляється, Бронзобородий разом зі своєю експедицією прибули до Нордсколу у пошуках рунного меча Фростморна. Перериває Мурадіна капітан зі своїм докладом про те, що Малгануса і слід простих. Але Артес зі словами «не можеш він ховатися вічно» наказує розмістити новий табір тут та завершити цю главу.
Восьма глава починається з того, що королівський гінець, прилетівши на йобаному космольоті, доповідає капітану, що Артес та всі його війська мають бути негайно повернені в Лордерон. Це наказ короля, якому Утер наябіднічав про вашого юного їблушу. Капітан такий: блять, блять, напряму до кораблів ми не пройдем, там кишить нежиттю та іншими почварами, тому, мужики, прорубаємо шлях через ліс. Сам Артес, прийшовши в табір, починає газувати на капітана, мов де, блять, солдати. На що капітан йому: та тут таке діло, Утер сказав все про ваші наполеоновські плани королю, ваша світлосте. Артеса, звісно, це не сильно потішило, бо знов у Утера є армія, паладінські сили десятого левела та підтримка короля, а у самого з озброєння молоток і кізяки метр двадцять з гарматами. Але юний принц той ще пройдоха. Якщо було наказано плисти додому, а плисти не буде на чому, то можна разом з армією залишатись тут. Поки приходилось поратись з купками нежиті, Морадін розповів про те, що неподалік мають бути таверни з найманцями, які за відповідну плату готові виступити у ролі підкріплення. Винаймаю собі декілька потужних огрів та довгов'язих тролів, з якими знищую перший корабль. Та, розказавши жукам анекдот про їхнього родича, розковирюю друге судно. Ось тут момент, де потрібно артилеристами розчистити шлях від дерев, після чого топлю вже третій кораблик, а після нього і четвертий. До речі, дуже гарно зафільмував, як його ламаю, правда? Крошу йобла двом. Після чого вже й останній кораблик іде до дна морського. І тут от така картина. Це все вони потопили наші кораблі! В атаку! Next глава цього повістування починається з воплів Мурадіна. Гномік відчитує юного принца Лордерону за те, що він збрехав своїм людям та зрадив найманців, які боролись на стороні Патлатого. А перериває цю виховну годину Малганус власною персоною і навалює, мов
Тут вам і пізда, хлоп'ятки.
Після таких заяв Артес та Мурадін відправляють свої сраки на пошуки Фростморна, аби переломити хід битви. Ставлю на конвеєрне виробництво тренування гірольотів і покращую всяку лабуду. Тим часом Артес та його браві вояки пробиваються крізь орди лісоповальних чудовиськ, нежиті та навіть Разора з Доти All Stars, який виступав у ролі вартівника до печери з Фростморном. Ось і момент істини. Рунічний меч Фростморн прямо перед героями Альянсу. Здавалось би, так близько айтем, який принесе перемогу. Але Мурадін знову обламує кайф патлатому пройдосі. Він застерігає, що меч проклятий, і той, хто стане його носієм, приречений. Коротше кажучи,
Не лезь, блядь, дебил, сука, ебаный. Ты чё, хуёво тебе сказали, что ли? Залезь нахуй нахуй обратно, блядь. Блядь! Сука! Ебан, блядь!
Руку давай, блядь!
Припортувавшись назад, Артеса зустрічає капітан, який впопихах питає, де Мурадін, де солідний кусок армії, що був з ним, на що Артес холодно відповідає «Skibidi toilet». Капітан, зрозумівши, що принц дав йобу, більше питань не ставить. Розбивши армію на три підрозділи, а саме ближніх, дальніх та повітряних бійців, штурмую постройки насмарку. Після руйнації попередніх застроєк нежиті переходжу до основного табору Малгануса, де влаштовую повний погром. І ось фінальна сутичка між Малганусом та Артесом, де замість хуярілова вони піздять, тому в двох словах Артес визнає, що він вкрай йобнувся з тим мечем, а Малганус ахуєває та отримує в піздак. Після чого веселою походкою в гордій самоті патлатий принц відправляється на бесіду з мечем у льодяній пустоші, де й втрачає залишки свого глузду. Тепер ним рухає лише воля проклятого меча, і рухає вона його в рідне місто, до Лордерону.
А, сын мой! Тебе больше не придется страдать ради своего народа и нести бремя этой короны. Я позабочусь обо всем. Что это? Сын мой, что ты делаешь? Я становлюсь королем, отец.
Это королевство будет уничтожено, и на его обломках возникнет новый порядок, который станет основой мира.